Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас інтегроване заняття розвиток мовлення та малювання. І сьогодні до нас завітав якийсь незвичайний гість. Відгадайте, хто це? На гілці, мов м'ячик, висить, а не стрибає. Рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Так, це яблучко. А де ж росте яблучко? На яблуні, вірно. І воно там росте не одне, а на дереві багато яблук. Так що яблучку не, не сумно, в нього там багато друзів. А ще яблучко хоче з вами пограти в гру. Що де росте? Подивіться, яке дерево в лівому верхньому куту? Яблуня. А на яблуні ростуть груші? Ні. А що росте на яблуні? Яблука. А далі це що? Слива. На сливі ростуть абрикоси? Ні, на сливі ростуть сливи. А це вишня. А на вишні сливи ростуть? Ні, на вишні ростуть вишні. А в нижньому лівому кутку що це за дерево? Абрикос. А на абрикосі ростуть вишні? Ні, на абрикосі ростуть абрикоси. А далі у нас яке дерево? Груша. А на груші ростуть яблука? Ні, на груші ростуть груші. Ох і яблучко, ти хотіла нас заплутать. На яблуні що росте? На яблуні ростуть яблука. Далі, діти, на сливі ростуть сливи. На вишні ростуть вишні. На абрикосі ростуть абрикоси. На груші ростуть груші. Бачиш, яблучко, наші діти все знають, ти їх не заплутаєш. Діти, а як називається місто, де росте багато дерев? Сад, вірно. А як називається сад, де ростуть багато яблунь? Сад який? Яблуневий. А сад, де росте багато слив? Сливовий сад. А сад, де ростуть груші, як називається? Грушевий сад. А сад, де ростуть абрикоси, називається абрикоси. Бачиш, яблучка, наші діти все знають, вони розумнички.
Яблучко нас запрошує у сад, де збирають різні фрукти. Якщо збирають яблука, то кажуть багато чого? Багато яблук. Якщо збирають груші, то кажуть багато чого? Груш. А якщо збирають сливи, то кажуть багато чого? Слив. А як назвати одним словом яблука, груші, сливи? Фрукти, вірно. А якщо ми збираємо фрукти і їх багато, то кажуть багато чого? Багато фруктів. Молодці, діти. А зараз яблучко хоче з вами пограти в гру. Один багато. Одне яблуко, а багато чого? Багато яблук. Одна вишня, а багато чого? Багато вишень. Одна груша, а багато чого? Багато груш. Одна слива, а багато чого? Багато слив. Молодці! Діти, яблучко наше засумувало, і воно хоче, щоб ви сказали, яке воно, похваліть його. І допоможуть нам кольорові лего-цеглинки. Отже, яке яблучко? Подивіться уважно. Яблучко рум'яне, червоне, смачне, солодке, свіже, вітамінне, корисне, запашне. Молодці! Бачите, скільки ми слів знаємо про яблучко? Ой, яблучко вже посміхається. Воно задоволене, йому подобається, як ви про нього розказали. І яблучко хоче, щоб ви склали речення із словом яблуко. Допоможуть нам мнемодоріжки. Перше речення. Яблуко росте на яблуні. Ось перше речення. Друге речення. В яблуці багато корисних вітамінів. І третє речення. Діти люблять яблука. Молодці, діти, впорались з завданням. Яблучко показує, що в нього дуже багато друзів, і всі вони дуже різні. Яблучка бувають різного кольору: жовте, зелене, червоне, смугасте, різних відтінків і навіть різного розміру: маленьке, більше, велике. Бувають за формою кругленькі, бувають витягнуті, але всі яблучка дуже смачні і корисні. Ті, що червоного кольору, більш солодкі, Ті, що зеленого, більш кисленькі, а жовті бувають або просто солодкі, або терпкуваті. Але всі яблучка дуже смачні і корисні, бо багато вітамінів містять. Кожного дня треба їсти яблучка, бо воно чистить зубки, допомагає вам бути бадьорим, здоровим, не хворіти. Сьогодні ми будемо малювати яблучка на яблуні. Яблучко запитує, а де розташована яблуня? Посередині аркуша. Якого кольору стовбур? Коричневого. Стовбур, а від нього йдуть гілки. А зеленим кольором намальована крона. Що таке крона? Це багато гілочок. Да? Коли ми здалеку дивимося, воно все нібито одним зеленим кольором. А потім малюються яблучка. Які вони? Кругленькі, червоненькі. І яблуня росте на землі. Да? Ну, так як багато трави, ми намалюємо внизу зелену травичку. А ще яблучка запитує, що ж нам потрібно для малювання? Підготуйте білий аркуш, склянку з водою, пензлик та фарби. Які фарби ми підготуємо? Коричневу, зелену та червону. Отже, підготувалися і зараз будемо малювати. Отже, починаємо малювати. Набираємо води на пензлик і на весь ворс набираємо коричневу фарбу. Будемо малювати стовбур. Спочатку ми нажимаємо легенько кінцем пензля малюємо, а потім стовбур робимо товщим. Якщо фарба закінчилась, набираємо ще і доводимо. Після стовбура будемо малювати гілочки. Гілочки у нас тонші, до стовбура толще, а до кінця тонше. Ось так.
В кінці гілочки тоньше, а до гілки товщі. Якщо фарба дуже густа, малювати погано, тому розбавляйте водою. Але якщо води дуже багато, фарба буде дуже світла, погано малювати. Ось так. Тепер коричнева фарба нам не потрібна. Миємо пензлик у воді гарненько, промокаємо його серветкою, щоб він був чистий. І будемо малювати листячка і травичку. Дерево ж не висить у повітрі. Набираємо зелену фарбу і починаємо малювати травичку. Набираємо на весь ворс. І ось так мазками один до одного малюємо травичку. Я вже підготувала, тому покажу вам. Ось уже травичка намальована. Бачите, скільки її? Яка вона густенька. А тепер будемо малювати листя. Листя будемо малювати мазками. Набираємо фарбу на весь ворс пензлика і малюємо ось так, прикладаючи. Прикладаємо пензлик до папіру і з'являються в нас листочки. Листочків на дереві багато. Це робиться дуже швидко, дуже легко. Ви вже малювали мазки. І так малюємо по всьому дереву. Я вже намалювала це і покажу вам, що робимо далі. Пензлик нам не потрібний. Ми його помили, відклали. Беремо червону фарбу, розмочуємо її водою і будемо малювати яблучка. А малювати будемо пальчиком. Беремо пальчик у воду, потім набираємо фарбу і прикладаємо. Так само, як прикладали пензлик, так само пальчик вмочуємо в червону фарбу і малюємо яблучки на нашій яблуні. У мене яблуня багата, дуже багато яблучок на ній.
Гарно вродили яблучка. Скільки вам подобається. Ось і намалювала я яблучка на яблуні. Пальчик ми миємо гарно, витираємо серветкою. І ось наша робота готова. Ось така яблуня з яблучками получилась у мене. Буду чекати ваших яблунь з яблучками. Ви сьогодні дуже старалися, складали речення, грали з яблучком в різні ігри, казали, яке воно, малювали яблучко на яблуні. Яблучко дуже у нас сподобалось, але йому потрібно йти до своїх друзів. Давайте скажемо яблучку до побачення. А ви сьогодні були молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.